Вся країна зайнята передвиборчою агітацією. Виборці не встигають вивчати піар-листівки, якими їх щодень закидають. Проте в цьому народ знайшов бодай єдиний плюс – не за горами зима, буде чим розпалювати багаття. Поки більшість кандидатів голослівно розкидають обіцянки, народний депутат України Віталій Барвіненко виконує свою повсякденну роботу. На минулому тижні із черговим робочим візитом він навідався до Vilkovo. Метою візиту стало вивчення проблем населення, що найбільше турбують на теперішній час, та у міру своїх можливостей допомогти у їх вирішенні. Нагадаємо, у березні поточного року вилківських риболовів турбувало питання отримання дозвільних документів на вилов риби. У зв'язку з тим, що на перешкоді стояли чиїсь бюрократичні інтереси, люди не мали змоги займатися рибним промислом. Віталій Барвіненко, дізнавшись, що перед будинком культури у Vilkovo зібрався люд з метою вирішення проблемного питання, залишив усі свої справи та одразу приїхав на місце зборів. Проблема була взята під особистий контроль нардепа. На депутатський запит одразу відреагував губернатор Одеської області Едуард Матвійчук. Вже через декілька годин чиновники, з вини яких відбулося таке непорозуміння, звітували перед губернатором. А після обіду човни міста Vilkovo покинули Єрики та вийшли в Дунай. На кінець вересня багато проблем із тих, що хвилювали людей, вирішено.
Я напомню, что Министерство охраны природы опять же забрало эти функции.
Натомість життя йде і з'являються нові питання. двадцять першого вересня нардеп зустрівся із працівниками Вилківського морського торгівельного порту. На порядок денний винесли питання міжнародного значення, а саме:
И если раньше все научные обоснования, которые готовили нам институты на заготовку тростника, на лов рыбы, на туризм, они автоматически проходили через добро областного управления, министерство выдавало лимиты. Сейчас оно требует в телефонном режиме заключения договора с этим институтом. Например, в частности, по туризму по Карадагу там потребовали тридцать тысяч неофициально при мне.
В общем, это, э, извините, что вас перебью, коррупционная составляющая, правильно я понимаю?
Извини, да. Да, и нормативных документов нету, но хочу вам сказать, мы хотели получить сейчас семь тонн, на семь тонн амура дополнительно на Сенцовские плавни при падении уровня.
Это, да.
Все, кто получили экспертизу института, все получили лимиты. А кто не хотел платить, потому что, я думаю, заплатим за семь, скажут, плати потом за четыреста тонн сельди. Все не получили. Вот такая история, к сожалению.
Румунська влада дуже агресивно налаштована у вирішенні питань, які стосуються територіальних меж своєї держави. Але, як відзначають мешканці Vilkovo, ця агресивність стосується і днопоглиблювальних робіт, які нині румунська сторона виконує на своїй території, в результаті чого Дунай, що на території України, змілів на сорок кілометрів квадратних.
Если вы считаете, что такие проблемы, давайте под эгидой международной организации, есть Дунайская конвенция, возьмем гидрологов наших, возьмем гидрологов румынских и так далее. Определимся с ролью этой дамбы, сколько она забирает воды. Румыны говорят, больше естественные процессы, это смесь естественного и искусственного. Наши говорят, больше искусственные. И с помощью длины этого дамбы, как водопроводным краном, можно отрегулировать этот сток. Но этот процесс должен двигаться. Министерство иностранных дел Румынии всегда занимает очень агрессивную такую позицию, продвинутую. Они что во время Первой мировой войны, что во время Второй, Только защищали и наращивали территорию, бывшие проигрыши. А наши всегда занимают пассивную, к сожалению.
Народний депутат уважно вислухав про все, що турбує населення, та визначив пріоритети у вирішенні питань.
По вопросу генплана Vilkovo, этот вопрос непростой очень, мы это понимаем, но он решается. Мы уже занимаемся этим год, уже сейчас есть решение городского совета, есть решение районного совета, есть заключение уже двух профильных комиссий областного совета, занимается Смоленским этот вопросом персонально. И на ближайшей сессии областного совета будет вынесен, и дальше идет он по вертикали, для того, чтобы мы могли в течение две тысячи тринадцатого года, я скажу, что э, изменение границ города любого в спокойном ритме это где-то, ну, года три с половиной. Мы за восемь месяцев уже сделали большую половину пути. И я уверен, что за два года, в две тысячи тринадцатом году мы этот вопрос решим.
Отож, поки більшість політиків стурбовані та занепокоєні передвиборчим піаром, народний депутат Віталій Барвіненко об'їжджає населені пункти свого округу, вивчає та вирішує проблеми, що є гідним прикладом реальної праці та реальних діл.